Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні ми продовжуємо нашу нову рубрику «Філософія гітарних будувань», а точніше, це така собі експериментальна рубрика, я поки не розумію, чи цікаво вона вам. Пишіть в коментарях, чи цікаво вам чути про нюанси певних фірм, їх особливості та чим вони відрізняються і загалом їх філософію. В минулий раз ми говорили про гітари Fender, тож логічно буде ж сьогодні поговорити про іншого нашого гіганта, доволі крутої та відомої фірми Gibson. Ті, хто не знають гітари Gibson, ви взагалі існуєте на цій планеті? І так, нам тут є про що поговорити. Але перед тим, як розпочати, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також напишіть в коментарях, філософія якої гітарної фірми вам найближче всього. А ми починаємо. Якщо ви доволі плотно поєднані з гітарним світом і загалом з гітарами і електрогітарами, ви розумієте, що таке Gibson. По-перше, це розкіш. На відміну від простоти Фендера, Gibson – це максимально вичурні, максимально, як би так мовити, циганські, коштовні, дорогі інструменти. Ось просто подивіться на звичайну модель Gibson Les Paul. Як вона виглядає? Правильно, дорого-багато, як кажуть. І це є першою відмінністю від всім відомого Фендера, який намагався в мінімалізм та простоту. Gibson – максимальна коштовність, максимально дорога деревина, максимально дорога фурнітура, максимально багато оздоблення, інкрустації, окантовки. До речі, окантовки на грифі у Гібсона не є частиною ергономічності, вони є просто елементом дизайну, тому що якщо ви подивитесь, як вони інстальовані, ми розбирали це в відео, що не так з Gibson Les Paul, загалом це стосується не тільки Les Paul, а стосується загалом фірми Gibson, вони їх ставлять доволі таки дивно. Але сам факт, ця ознака є тим, що робить гітару, по-перше, коштовнішою. Так виходить, що чим більше пластика в гітарі, тим у нас гітара дорожча. Панельки, кришечки, все це робить гітару коштовнішою. І стосовно цього, я вас запевняю, ви не знайдете у Гібсона якоїсь дешевої деревини. Гібсони не роблять ні з ясеню, ні з вільхи, ні з тополі, чи, не дай Боже, з липи. Мені не подобаються гітари з липи. Поясню чому, тому що це доволі таки м'яка деревина, краще вільха. Хоча вона також не досить таки плотна, але більш-менш працювати з нею значно приємніше. У Гібсона по дефолту дорогущий махагон, тобто червоне дерево різних сортів, так, воно буває різної ціни різних сортів, в залежності від коштовності вашої моделі. Але загалом це дорогуще червоне дерево. Далі, дорогущий палісандр.
для накладинок. Далі, оці вогняні стьогані клени. Ви просто загуглите, скільки коштує одна така заготовка для гітари, ви зрозумієте, звідкіля береться ця ціна на Gibson. І в тому покритті, якому вони їх роблять, це виглядає доволі таки ефектно. Мені до вподоби, як воно виглядає, як воно блищить, як переливається, який такий ефект дає саме нітролак, який ми всі ругаємо, але це доволі таки тоненьке, доволі таки прозоре та цікаве покриття, на відміну від інших лаків, які трішечки мутніші. Так, зараз почнуться холівари в коментарях, що нітролак – це фігня, ти сам казав, що не ставте такий лак. Так, мені не подобається, як він себе веде в довготривалій перспективі, але сам факт, виглядає він набагато краще, до того, як пожовтішає та полущиться весь. Ще одна ознака, яка дає свою певну особливість гітарам Gibson, їх філософії. Це шанування класики, точніше не те, яке в нас вже перетворилося в мем завдяки коментаторам, які захищають квадратні п'ятки, незручний доступ, угловатість інструментів, а також те, що на гітарах 21 лад. Шанування класики стосовно класичних музичних інструментів, загалом струнних. Придивіться на гітару Les Paul умовно, чи на будь-яку гітару Gibson, наприклад, навіть ту саму sg, і подивіться на класичні струнні інструменти, наприклад, скрипку, віолончель. Нічого не помічаєте? Гриф під кутом, вклеєний гриф, на відміну від болчанки фендеровської, хоч я не топлю за вклеєні грифи, це, на мій погляд, рудимент гітарних будувань на сьогоднішній час, тому що він створив просто міф на тему того, що це додає більше сустейну. Це не додає сустейну, там є інші фактори, які на це впливають. Струнотримач, він доволі таки схожий на класичні музичні інструменти. Навіть стоп-бар доволі таки просто копіює класичну школу музичних інструментів. І от такий струнотримач є однією з ознак кращого сустейну, до речі. Хто не знав, завдяки двом опорам резонація в корпус переходить краще, але у фінішному варіанті, коли ви записуєте музику, коли ви щось робите, це вже не так сильно впливає. Тобто, умовно кажучи, перевести вас в сліпий тест або заставити записати на якійсь гітарі пісню, це буде вже остання ознака на тему якості гри. Тобто в нас у Гібсона є повне віддання, повне шанування, віддання пошани класиці. Як ми всі ці любимо, так? Фанати фендерів, які кажуть, що інструменти, які застаріли вже максимально, вони є класикою електрогітар. Ну тоді чому Gibson також є класикою гітар, в них все інакше. В нас немає класичної електрогітари від слова зовсім, тому що інструмент 70 років всього існує. Не по 300-400 років, не 500, як інші музичні інструменти, які навіть певні тисячоліття пережили. І в той момент, коли ви берете цей інструмент до рук, ви об'єктивно розумієте, за що ви віддали стільки грошей. По-перше, якість збірки, по-друге, оздоблення, як я вже сказав, тому що воно максимально вишукане.
А також відома у всьому світі лейба Gibson, тому що більша частина ціни за цей інструмент все ж таки залежить від відомості нашого улюбленого чи не дуже гітарного бренду. Відкинувши все вище сказане, просто додавши свою думку, я можу сказати, що Гібсони молодці, вони не боялися експериментувати в ті часи, коли засновували саме гітарне будування в плані електрогітар, але на даний момент вони, як і фендера, застаріли, потрібні нові рішення, потрібно щось цікаве нове. Хоча в лінійці Supreme вони досягають вже певних цікавих результатів, за якими мені особисто хочеться спостерігати. І раджу вам також придивитися до цих інструментів. Чи коштують вони своїх грошей? Напевно, що ні. Вони значно переоцінені, тому що ви можете обрати інший бренд менш відомий, який буде, по-перше, що якісніше, по-друге, буде мати менше цих недоліків або нових цікавих фішок. Хто не знає, ми тут на цьому каналі розбираємо, як гітари взагалі робляться, які плюси, мінуси, нюанси. І особисто мені хотілося б зробити якийсь формат гітарних новин стосовно чогось нового у світі гітар, чи нових моделей, чи яких змін у відомих брендах. Якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях, ми спробуємо тестову рубрику зробити там хоч раз на кілька тижнів чи раз на тиждень. На сьогодні я всім дякую, в кого які думки, чи є додатки до цього відео, до моїх тез, пишіть в коментарях, я залюбки читаю всі коментарі. А на сьогодні дякую, всім гарного дня.